Сьогодні повторимо тему три. Графічні зображення. Комп'ютерна графіка – це розділ інформатики, який вивчає способи та засоби створення і опрацювання графічних зображень з використанням комп'ютерної техніки. Комп'ютерне графічне зображення можна створити різними способами. Найбільш розповсюдженим є створення графічних зображень з використанням спеціальних програм, графічних редакторів, а також з використанням інших типів комп'ютерних програм. Основними видами графічних зображень, залежно від способу їх кодування, є растрові та векторні графічні зображення. Відповідно, розділи комп'ютерної графіки, які вивчають способи створення та опрацювання таких зображень, називають растровою та векторною графікою. Растрове графічне зображення складається з окремих маленьких прямокутників – пікселів. Векторне зображення складається з окремих геометричних фігур, графічних примітивів. Це відрізки, багатокутники, криві, овали тощо. Формати графічних растрових зображень: B M P, JPEG, GIF, P N G. Формати векторних графічних файлів: A I, S V G, V M F. Для опрацювання комп'ютерних графічних зображень використовують програми, які мають назву графічні редактори. Графічний редактор Krita призначено для створення та опрацювання як растрових, так і векторних зображень. Інтерфейс програми Krita. один. Панель інструментів. два. Рядок меню. три. Панель файл. чотири. Панель пензлі та інші. п'ять. Бічна панель розширений вибір кольорів і параметри інструментів. шість. Бічна панель шари. сім. Бічна панель набори пензлів.
За замовчуванням ліворуч від робочого поля у вікні редактора Krita розміщено панель інструментів. Там ви можете знайти такі інструменти: пряма, еліпс, обрізати зображення, заповнити область, прямокутний вибір, інструмент прямокутник, малювання багатокутника, вибір кольору, інструмент масштабування, довільне позначення. Також вам ще знадобляться інструмент довільного малювання, малювання ламаної, перетворити шар або вибране, пересунути шар, намалювати градієнт, інструмент еліптичне позначення. Для збереження зображень у графічному редакторі Krita потрібно виконати Файл, Зберегти, увести ім'я файлу та вибрати кнопку Зберегти. У графічному редакторі Krita є також набір інструментів для опрацювання тільки векторних об'єктів. Інструмент позначення форм, інструмент редагування форм, малювання кривої Безьє, каліграфія. Для змінення значень властивостей векторного об'єкта використовують елементи керування бічної панелі параметри інструмента. Для додавання кривої Безьє до малюнка використовують інструмент малювання кривої Безьє з панелі інструментів. У графічному редакторі Krita використовують три типи точок перегинання: кутова точка, гладка точка та симетрична точка. Після вибору точки перегинання кривої Безьє змінюється колір цієї точки на блакитний, і на бічній панелі параметри інструмента відображаються елементи керування редагуванням кривої Безьє, об'єднані у два блоки. Блок «Змінити форму» і для редагування інших об'єктів кривої Безьє. Вирівнювання об'єктів у графічному редакторі Krita виконується з використанням елементів керування бічної панелі компонування. Елементи керування групи «Розподілити» бічної панелі компонування використовують для рівномірного розподілу об'єктів по вертикалі або горизонталі. Особливістю векторних зображень є можливість згрупувати об'єкти в один. Для цього слід виділити потрібні об'єкти та вибрати кнопку «Згрупувати» групи елементів керування «Згрупувати» бічної панелі компонування.
Для вставлення тексту до малюнка у графічному редакторі Krita слід використати інструмент «Текст» з панелі інструментів. Прийшов час оцінити свій рівень знань. Ставте собі плюсик, якщо ваша відповідь так на моє питання, і мінус, якщо ні. Я розрізняю векторні та растрові зображення. Я розумію, чим растрова графіка відрізняється від векторної. Я вмію створювати растрові та векторні зображення та зберігати їх у файлах. Я використовую алгоритми редагування та форматування зображень растрової та векторної графіки. Я вмію виділяти фрагменти растрових і векторних зображень, здійснювати їх редагування та форматування, використовувати відповідні інструменти. Я вмію створювати та використовувати операції над кривими Без'є. Я можу перетворювати геометричні фігури, створені у векторному шарі, у криві Без'є. Я вмію виконувати операції впорядкування векторних об'єктів. Я вмію створювати, редагувати та форматувати текстові об'єкти у редакторі. Я вмію поєднувати текстові та графічні об'єкти під час створення векторного зображення. Я вмію планувати створення векторного графічного зображення, послідовність уставляння об'єктів, їх редагування та форматування. Оціни свій рівень знань. Я нічого не знаю. Та в мене всі знання попереду, тільки треба постаратися. Я вже дещо знаю, але іще треба вчитися. Я вже багато вмію і знаю, але до вершини ще далеко. Я це зможу зробити. Я багато-багато вмію і знаю, але трішечки не все. Треба постаратись. Ура! Я все знаю, умію і розумію. Я великий молодчина. Домашнє завдання. Повторіть вивчену тему. Це сторінки дев'яносто два сто тридцять. Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!